Аграрну сферу поговоримо із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Сольським. Пане Миколо, наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня вам.
Пане Миколо, ну ми бачимо, що географія морського експорту українського зерна, вона вже розширюється. У неділю відправили перший вантаж до Ефіопії, ну де ситуація критична. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи можна вже говорити і стверджувати, що українське зерно суттєво впливає на, ну, глобальному сенсі?
Ну, однозначно, сама новина про відкриття українських портів ще до того, як перші судна почали виходити, вже скоригувала в бік зменшення ціни на світових ринках, і для деяких країн це було навіть вже певним полегшенням ще без самого фізичного руху зерна. Це збільшується день від дня. Україна повертається на ці ринки, де вона традиційно була присутня, які традиційно вона завоювала, заслужила працею своїх фермерів і трейдерів, і всіх інших, що мають до цього відношення. Географія збільшується, Африка, азійські країни. І це вона буде збільшуватись день за днем. Заявки на вхід нових кораблів щодня додаються і будуть додаватися, якщо ситуація зі зрозумілих причин не погіршиться.
А чи в правильних напрямках іде українське зерно? Я чому питаю, пане Миколо, тому що от трейдерів ви згадали, дійсно, компанії-трейдери, вони продають українське зерно. І зрозуміло, що трейдери можуть бути в тому числі і, скажімо, домовлятися з тими країнами, які є недружніми для нас. Зокрема, чи маємо ми якісь важелі впливу для того, щоб українське збіжжя не потрапляло в ті країни, які так чи інакше підтримують російську окупацію і раніше купували незаконно вивезене, награбоване українське зерно у росіян?
Так, звичайно, що Міністерство АПК і інші органи, Держпродспоживслужба, я впевнений, Міністерство інфраструктури, ми дивимося за тим, куди йдуть кораблі. Разом з тим ми повинні знайти правильний баланс між ринком, між цими речами, які ви озвучували, щоб це було ефективно і ну, з урахуванням, звичайно, наших інтересів.
Угу. Пане Миколо, наразі в Україні вже зібрано понад 20 мільйонів тонн зерна нового врожаю. Яка ситуація загалом зараз зі збором з огляду на погодні умови?
Ну, ріпак ми практично зібрали, а затримується збір через холодну дощову погоду з озимої пшениці. Це було прогнозовано, тому що в нас і весна була холодна, вегетація була пізніше. Це не є особливо критична ситуація. В принципі, фермери до цього готові, а ринок до цього готовий. Таке час від часу стається. Головне, що урожай достатньо хороший і що його буде в достатній кількості. То, що воно затягнулося, воно впливає на технологічні процеси, які кожен фермер постійно стикається в будь-яку пору року. Це не є щось невирішуване для нього.
А що з урожаєм на окупованих територіях? Ми розуміємо, що і врожай там лишився, і фермери там лишилися. Яка подальша доля збіжжя? Чи вилучають його у мародерський спосіб окупанти?
Так, звичайно, вилучають. Об'єм цього збіжжя збільшився, тому що ці регіони традиційно мали багато озимої пшениці і озимого ячменю, які вони одні з перших збирали в Україні літом в перші місяці. Ми можемо, скажімо так, прогнозувати і, аналізуючи інформацію з різних джерел, допускати об'єми тих зловживань, тих злочинів, які там відбуваються. Щоб це зрозуміти, для цього треба порівняти деякі цифри і згадати. Перше, що минулого року на територіях, які в даний момент окуповані, урожай всього був біля 20 мільйонів, це і зернових, і олійних культур. Це означає, що об'єм зловживань по новому урожаю там, на мою думку, обраховується зараз мільйонами тонн. І це різного характеру злочини, але в будь-якому випадку це викрадення. Фермерів окупанти ідентифікують для себе, скажімо так, на декілька категорій. Перше – це тих, яких вони безумовно вилучають зерно і бізнес. Це ті, які займали активну проукраїнську позицію, які були в органах влади обрані від там більшості партій, напевно, за винятком ОПЗЖ. Це з фермерами часто відбувалося, вони були політично активні. Друге, якщо родичі в Збройних силах України або якісь інші очевидні для них факти підтримки української держави, то тоді вони в першій категорії. До другої, і це забирається все. До другої категорії вони умовно можуть віднести фермерів, яким дано право перереєструватись, діяти по новому закону. Якщо ви відмовляєтесь, то ви попадаєте автоматично в першу категорію. Звичайно, є різні, скажімо, підвиди цих всіх злочинних відносин. В будь-якому випадку всім фермерам важко, в когось забирають злочини Десь грабіж, десь розбій, десь шахрайство, десь примус, ну це все викрадення. І це зараз, очевидно, мільйони тонн, це налагоджений бізнес високого рівня посадовцями, силовиками Росії, з залученням колаборантів і так далі.
Так, зрозуміло.
Пане Миколо, ми часто говоримо про руйнацію соціальних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, які пошкоджені внаслідок вторгнення повномасштабного російських військ. Якщо говорити у даному контексті про агропідприємства, яка цифра їхня, так, скільки зазнало збитків, скільки пошкоджені, зруйновані, і яке бачення, так, які механізми вже напрацьовує влада, зокрема ваше профільне міністерство, аби підтримати аграріїв?
Ну, ми повинні зрозуміти, ну, ми всі знаємо, що є прямі і непрямі збитки. Прямі – це умовно то, що згоріло чи десь попав снаряд, це декілька мільярдів доларів. Якщо ми говоримо непрямі збитки, от ми зараз терпимо величезні непрямі збитки через, і терпіли їх, і продовжуємо терпіти через блокування портів, інші наслідки війни. Це десятки мільярдів доларів, між 20 і 30 мільярдами доларів, це станом на сьогодні, і відповідно ця цифра кожен день збільшується. Є механізми, які напрацьовані в рамках Кабміну для фіксації цих збитків для наступного відшкодування у різні способи. Це і як пряма участь держави у відшкодуванні збитків, так само і самостійні ініціативи по судових переслідуваннях, в тому числі і за кордоном. Є різного роду компанії, є фермери, у яких 100 гектар, є фермери, у яких сотні тисяч, і вони спокійно аналізують можливості самостійного судового процесу в інших країнах для відшкодування цих збитків. Міністерство пару разів організовувало консультації, семінари, залучало міжнародні юрфірми, опрацьовувало рішення в межах Кабміну. Навіть сьогодні була нарада з фермерами, які виїхали і попали підприємства, яких під окупацією на цих територіях, які ми сьогодні зазначаємо.
А щодо інших видів продукції, пане Миколо, чого у нас очікується у надлишку, а по чому буде дефіцит? Ну, от відверто зараз я хочу запитати по гречці.
Ні, в нас гречки засіяно більше, ніж ми очікували, і якісь цінові коливання, на моє переконання, вони тимчасові. Більше того, Канада помогла нам з насінням, і ми завезли в Україну, роздали фермерам.
Приблизно до половини об'єму насіння, яке було необхідне. Так, воно прийшло трошки з затримкою, враховуючи війну, але гречка може сіятись довший період, значно довше, ніж інші культури, і строк дозрівання невеликий, тому є великі очікування, якщо вас цікавить саме по гречці, що ціни будуть значно нижчі, чим очікують всі, що до цього мають відношення, і фермери, і сітки, які це будуть продавати.
Дякуємо вам, зокрема, за інформацію, за те, що обнадіюєте по тій же гречці, як ми знаємо, українці дуже цінують цю крупу. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, долучався до нашого ефіру і марафону «Єдині новини».